Вольтер говорив, що всі найпоширеніші мови світу можна вивчити за 5 років, а свою рідну треба вчити все життя. 9 листопада, у День української писемності та мови Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова традиційно проходить науково-практична конференція «Українська мова вчора, сьогодні, завтра в Україні та світі» для вчених та студентів.
Мову треба берегти більше, ніж кордони, оскільки це така оборона, яка міцніша за будь-які фортеці. Функціонування, розвиток української мови та й взагалі держави України залежить від молодого покоління. Їм вирішувати, яка буде Україна і якою буде державна мова в Україні. Тому ми саме для молодих, для студентів проводимо конференцію, бо зазвичай проводяться науково-практичні конференції для викладачів.
Провести і зацікавити майбутню педагогічну еліту до того, щоб не бути байдужим до функціонування української мови.
Таке враження, що не українськими проблемами турбується наша влада або представники нашої влади, а проблемами сусідньої держави.
Так уже ведеться, хто пов'язує своє життя з українським словом, мовою, культурою, не просто виконують роботу, а виконують надзавдання, місію, утверджують, пропагують, обстоюють. Її ініціатор, засновник і організатор – кафедра культури української мови на чолі з завідуючою кафедри Шевчук Світланою Володимирівною. Їх у цьому благородному починанні всебічно підтримує Інститут української філології, ректорат НПУ та Міністерство освіти. Беруть участь студенти та викладачі провідних вищих навчальних закладів України, а саме Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський національний лінгвістичний університет, Краматорський економіко-гуманітарний інститут, Національний авіаційний університет, Одеський національний університет імені Мечникова та Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича. Ну і, звісно ж, студенти та викладачі Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова. На конференцію також як гості запрошені письменник Осадчук Петро Ілліч та представники громадської організації «Просвіта». Обговорюють студенти та викладачі актуальні питання мовної політики та мовної культури, ролі мови у самоідентифікації нації, у професійній комунікації та освіті. Як же проходить конференція? Складається вона з пленарного засідання, роботи тематичних секцій та підведення підсумків роботи. На пленарному засіданні виступають здебільшого викладачі.
Горбачук Іван Тихонович, голова осередку просвіти Національного педагогічного університету, кандидат фізико-математичних наук. Він розповів про необхідність утвердження державного статусу української мови.
Стоїть питання захистити нашу незалежну державу, а захистити державу можна тоді, коли ми захистимо мову.
На пленарному засіданні відбулося нагородження переможців у загальноуніверситетському конкурсі «Знавець української мови». За перше місце була нагороджена Романчук Єлизавета Володимирівна, студентка Інституту соціальної роботи та управління. Друге місце за Бабич Вікторією Вікторівною, студенткою Інституту мистецтв. На третьому місці Остапчук Оксана Васильівна, студентка Інституту іноземної філології. Старовєрова Любов Андріївна та Стецюк Олена Миколаївна, студентки Інституту історичної освіти. Серед студентів Інституту української філології конкурс проводився окремо. Любов Іванівна Мацько звернулася до студентів.
Завтра може прийти і сказати там студент чи учень: я хочу навчатися мовою Сомалі. Ми, як вчитель, повинні забезпечити його саме цією мовою. Це абсурд. Ми вас любимо, ми вам бажаємо успіху, ми вас підтримуємо, ми вас будемо і далі підтримувати. І ми вас просимо бути стійкими в нашому національному.
Перше місце у конкурсі виборола Лопата Любов Олександрівна. За друге місце була нагороджена Герасименко Валерія Андріївна. А за третє місце нагородили безсмертну Анну Олексіївну та Домалевську Тамілу Сергіївну. Третім на пленарному засіданні виступив Кудін Анатолій Петрович, проректор з дистанційної освіти Національного педагогічного університету, доктор фізико-математичних наук. Він розповів нам про віртуальне середовище вивчення.
Цікавились, чи є в інтернеті курси для вивчення української мови, електронні книги для вивчення української мови. Студент може на парах не бути, другий питає в нього там, ти була на парі, була, дай конспект. От вони створюють закрите суспільство і обмінюються конспектами. От коли я дивлюсь на ці конспекти, то мені сором стає, що виявляється, що наші викладачі, наша вища школа не може щось красивіше зробити. Невже українську мову ми можемо вивчати в такому вигляді?
Голова Українського регіонального товариства «Просвіта», наголосив на мовній політиці у сфері освіти міста Києва.
Зараз кількість дітей, які навчаються українською мовою у місті Києві, то їх 97%.
Осадчука Петра Ілліча, письменник та громадський діяч, окрім доповіді, зачитав свої поезії на громадську тематику.
Пленарне засідання завершилось доповіддю студентки першого курсу Інституту української філології Національного педагогічного університету Доскач Ольги щодо мовної ситуації в Україні, зокрема про стан телебачення і радіомовлення України, де тільки 20% продукту україномовний. Переважання російськомовних видань на книжковому ринку. Щодо публічних виступів представників влади, які звучать або ж російською, або скаліченою українською. Також студентка торкнулася питання зміни закону про мову в Україні і на основі цього зробила висновок про мовну ситуацію у нашій державі. Кращою доповіддю пленарного засідання студенти-викладачі одностайно визнали розповідь проректора з дистанційної освіти НПУ Кудіна Анатолія Петровича. Дійсно, актуальність теми, що важливе звітування про вже зроблену роботу у цій сфері справила неабияке враження на аудиторію. Загрозлива мовна ситуація в нашій державі має спонукати кожну національно свідому людину долучитися до захисту рідної мови. Це зробити неважко і не треба для цього видавати томи законопроєктів. Кожен має почати із себе. А ось молодь, заради якої була заснована конференція, це майбутнє і держави, і мов. Тому вкрай важливо долучати студентство до мовного процесу в Україні. І, як бачимо, молоді люди не байдужі до тенденцій розвитку та до проблем функціонування української мови. Кафедра культури української мови цілком свідома своєї відповідальності, яка стала максимою кафедрального життя, вболіваючи за долю українського слова, за стан рідної мови в суспільстві, докладати зусиль до її популяризації і повнокровного функціонування. 9 листопада з ініціативи і за участі членів кафедри до Дня української писемності та мови пройшла і буде проходити щорічно Всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених і студентів.
Університет Драгоманова, мені здається, робить величезну роботу в цьому плані, і, зокрема, кафедра культури української мови. У нас є дуже хороший і продуктивний конкурент.